Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поговорити про останню заяву Зеленського. Він там згадував про біженців, про українців за кордоном, про те, що потрібно повертатися, про те, що потрібно відбудовувати Україну. Також поговоримо про останню заяву Дуди, президента Польщі, в підтримку України та й на інші теми. Вас попрошу відповісти на одне запитання, за яких обставин ви повернетеся в Україну. Тому що не для всіх однакові є причини повернення в Україну. Хтось повернеться, як тільки війна закінчиться, військові дії. Хтось повернеться за іншої причини. І там є ряд причин, якісь я знаю, тому що з людьми спілкуюся, з людьми переписуюся, люди задають питання, відповідають на них. Якісь певні критерії я знаю. А от ви зараз за кордоном дивитесь це відео, напишіть в коментарях, за яких обставин ви плануєте повертатися в Україну, коли що станеться. Ну і не забудьте підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпискою на канал. А в описі під відео і в першому закріпленому коментарі я залишу посилання на сервіс TransferGo. Якщо вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, ви користуєтесь TransferGo. Це швидкі, миттєві, безкоштовні, надійні перекази з Європи в Україну. Якщо потрібно рідним, друзям чи задонатити, завантажуєте сервіс TransferGo на телефон і одразу можна буде переказати будь-яку суму. Дякую всім за вашу підтримку і за розуміння. Президент Володимир Зеленський закликав українських біженців повернутися до України, щоб допомогти з відновленням держави. одинадцятого червня, тобто буквально вчора, був брифінг в Німеччині. Дуже багато різних тем піднімалося. Там і Олаф Шольц розповідав і відповідав на запитання. Так само Зеленський мав доповідь, відповіді на запитання. Ну і, звичайно, в своїй доповіді Зеленський згадував і за біженців, за українців, які зараз за кордоном, тому що їх мільйони, за них забувати не потрібно і за них згадувати також треба. Після закінчення війни я впевнений, що всі приїдуть відновлювати нашу державу, бо будуть робочі місця, буде безпека. Я вважаю, що буде велика мотивація, що стосується відновлення сьогодні. Так, ми не можемо примушувати в ніякому разі, сказав він. Зеленський в той самий час закликав повернутися тих, хто хоче і може зараз це зробити. Є напрямки, над якими треба працювати сьогодні. Є люди, які залишились без домівок. Їм потрібна допомога, потрібні робочі руки, потрібні ці професії, сказав Зеленський. Неодноразово звучали заклики з поверненням в Україну і від президента, і від уряду, і від депутатів, але, на жаль, це не сприймається так, як що сьогодні він сказав, а завтра всі взяли, зібрали валізи і приїхали в Україну. Так це не працює. Чим довше триває війна, тим менша кількість в майбутньому повернеться в Україну. Це не мої слова і це не моя аналітика. Так відбувається завжди, коли в якійсь країні відбувається війна, якісь військові дії, люди виїжджають з гарячих точок, з країни, За якийсь час вони повертаються. Якщо війна триває недовго, то більшість повертається в ту країну, звідки вони втікали. Якщо війна триває роками, десятиріччями, то, звичайно, ті люди адаптуються в інших країнах, звикають до того ритму, як в іншій країні. Діти народжуються, діти йдуть в школу, в садочок, навчаються і, звичайно, менша кількість повертається. Тому тут відповідь дуже проста. Наскільки швидко зможе закінчитися війна, настільки більше українців зможе повернутися в Україну. Звичайно, є інші пункти, які також є важливі для українців. І боротьба з корупцією, і високооплачувана робота, можливість кар'єрного росту, спокій, тишина, благоустрій. В кожного є своє. Але в першу чергу це закінчення військових дій, закінчення війни. Тільки в такому випадку значна частина українців зможе повернутися в Україну. Ви, до речі, своєю думкою, як я вже говорив спочатку, поділіться в коментарях. Також президент Польщі Анджей Дуда висловився в сторону України на прес-конференції в рамках саміту Бухарестської дев'ятки, де він також сказав, Польща підтримує євроатлантичні амбіції України. Таким чином Дуда прокоментував пріоритети Варшави на прийдешньому саміті НАТО у Вашингтоні. Серед них подальше посилення обороноздатності НАТО та втілення євроатлантичних амбіцій України. Ми всі підтримуємо прагнення України приєднатися до Євросою... до Європейського Союзу, але ми в Польщі також рішуче підтримуємо питання якнайшвидшого початку процесу вступу України до НАТО. Маю на увазі направлення Україні офіційного запрошення приєднатися до НАТО, щоб дало змогу почати процес ратифікації. Ну, я своєї думки не змінив щодо НАТО. Я вважаю, що якщо Україна буде мати можливість, Україну приймуть в НАТО, то вона буде мати більший захист, більші можливості в захисті, в обороні від такого сусіда, який в нас є. На жаль, ми не можемо Україною десь переїхати чи взяти, переселити нашого сусіда. Того злого, недоброго і хворого на голову. Але такий він в нас є. Вступ в НАТО, він дає як мінімум захист. Чи можлива війна між НАТО та Росією? Ну, напевно, можливо. Але, як би там не було, зараз на даний момент Росія воює не з НАТО. І не з країнами НАТО, і не з країною НАТО. Будь-якою. Він там погрожує, кричить, десь там щось, якась ракетка залетить на територію НАТО. Але військових дій, якихось порушень кордонів тих чи інших країн не відбувається. Чому? Ну, тому що НАТО це, як би там не було, це є серйозний військовий альянс, де є і зброя, і армія, і ядерна зброя. Тому я вважаю, це моя думка, що якби ми були в НАТО, то на нас би ніхто не напав. А якщо би і напав, сусід, то він би більше отримав на горіхи, і я думаю, що так далеко би не зайшов в територію України. На початку би йому відрубали і все було би гаразд. Це моя думка. Ви з нею можете погодитись, можете не погодитись, тобто можете написати в коментарях. Але я вважаю, що ми, якби були в НАТО, якби нас взяли швидше, або, наприклад, зараз взяли в НАТО, яким чином я не знаю, тому що НАТО не бере до себе воюючих країн. Ну, але завжди є якийсь перший раз, завжди є якісь можливості для того, щоб щось змінити. Не будемо про це. Якби ми були в НАТО, я думаю, Росія би не напала на Україну. Так, як вона не нападає на Польщу, так, як вона не нападає на Литву, Латвію, Естонію, хоча кожного дня там погрози за погрозами. Але ніхто ні на кого не нападає. Чому? Тому що, ну, країни в НАТО. Нападуть, НАТО включиться, і це явно буде, ну, це явно для Росії буде дуже болюче. Я думаю, що вона точно більше не захоче вступати на територію НАТО. На територію країн, які в НАТО. Тому я за НАТО. Це моя думка. Друзі, ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підтримуйте, будь ласка, це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпискою на канал. І в описі під відео я також залишу посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу, перетин кордону і отримати на них відповідь. Тому всім рекомендую також приєднуватись до мого телеграм-каналу. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. З вами Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.